Цей тиждень був особливо багатим на несподівані удари по рашистах. І один із них по глибоко тиловій базі їхнього флоту показав, що домінування росіян у Чорному морі закінчується. Як змінить це ситуацію на фронті, говоримо далі у ситуаційній кімнаті ТСН тижня із воєнним кореспондентом ТСН Андрієм Цаплієнком. І почнемо з вибухів, які вже не змогли проігнорувати ні російські пропагандисти, ані зомбоване їхнє населення. Майже сакральну гордість ворожої столиці висотний бізнес-центр «Москва-Сіті», місце грошей, влади і зверхності над плебсом, двічі за 3 доби атакували безпілотники. В ніч на 30 липня два дрони врізалися у будівлю, де розташовані офіси Мінпромторгу, Мінекономрозвитку і Мінкомзв'язку Росії. В ніч на 1 серпня безпілотники знову довели, що не збилися з курсу, а летіли саме туди. Знервовані рупори Кремля втратили аргументи для росіян, які питали, то де ж те непереборне ППО? І що воно взагалі здатне захистити, якщо таке можливе у Москві? Це виглядало ще гірше після того, як російській владі довелося закрити небо над Москвою і Підмосков'ям і перервати роботу аеропортів. Сьогодні їх знову закрили через появу дронів. Затримані десятки рейсів у Внуково. Російська влада ввела план авіанебезпеки «Ковьор». Ну а мені подобається ідея, що і Україна тепер може оголосити про небезпеку польотів над Московською областю. Словом, якщо москвичі кажуть, що вони без паніки, але вже пакують речі, то правильно роблять. Як думаєш, Андрію, привіт.
Привіт, Алло. Так, хоча ми уразили міністерства, які беруть участь у війні проти України, великої військової шкоди завдано не було, але іміджева рана для Кремля дуже серйозна.
Ну, ти кажеш ми, але Україна офіційно не визнавала свою причетність до цих невідомих дронів.
Ну, я спілкувався з цього приводу зі своїм джерелом в Міністерстві оборони України. Мені сказали, що за ударами по Москві стоїть головне управління нашої розвідки, так само, як за ударами по 758-му логістичному центру Чорноморського флоту, який стався в той же день. І це ще не все, бо протягом тієї ж доби стало відомо про атаку морських дронів на два кораблі Чорноморського флоту – Василь Биков і Сергій Котов за 340 кілометрів від Севастополя. Ось камера дрона знімає борт Бикова. Судячи з усього, результат швидше психологічний, але фахівцям стало ясно: флот Росії більше не є господарем у Чорному морі.
Так, морські дрони буквально міняють правила гри на морі. Світ такої війни ще не бачив. Це я про класний такий удар в глибокому тилу рашистів по основній базі Чорноморського флоту у Новоросійську, коли наш невеличкий безпілотник морський підбив їхній великий десантний корабель.
Так, підбив десантний корабель із суперназвою «Оленегорский горняк». Якщо в назві корабля присутнє слово «олень», то він приречений. Знаєш, у мене таке враження, що наші силові структури змагаються, у кого кращі морські безпілотники і хто дістане росіян далі. Цього разу Служба безпеки України заявила, що разом з військово-морськими силами змогла підбити російський корабель на іншому кінці Чорного моря. Дрон увійшов йому в лівий борт, це видно по сильному крену ліворуч. Був великий шанс, що він зустрінеться із крейсером «Москва», але був штиль, і буксирам вдалося дотягнути його до причалу. Це, до речі, корабель не Чорноморського флоту, а Північного флоту Росії. Його завели перед самою війною в Чорне море і готували, ймовірно, до висадки десанту біля Одеси. Тепер, аби залатати пробоїну, треба мільйони доларів і, що важливіше, сухий док, який в Чорному морі є лише в нашому Миколаєві. Думаю, що їм таки дешевше його затопити і влаштувати йому зустріч з крейсером «Москва».
Ти знаєш, гарна ідея. Ну, а я тішуся, що Україна, хоч майже втратила свій флот, вміє так ефективно скорочувати флот ворожий.
І зараз відчувається, що Чорне море реально стає театром бойових дій.
Як ти думаєш, оцей удар по Новоросійську, він вплине на хід війни?
Думаю, що значно більше, ніж ми досі вважали. По-перше, це порушення логістичного ланцюжка забезпечення російського угруповання через Бердянськ і Маріуполь. Бо саме десантні кораблі, такі як цей «Олень» і «Горський горняк», доправляють різні вантажі окупантам. Але з іншого боку, що важливіше, це і удар по російському нафтовому експорту. Новоросійськ – один з головних нафтових портів Росії, якщо не головний. Через нього проходить 600 тисяч барелів нафти на день.
Тож виходить, що знищений ними зерновий коридор завалив їхній коридор нафтовий.
Схоже на те. І пригадуєш, що передувало нашій атаці по Новоросійську.
Так.
Отут на карті все добре видно. Як тільки Україна поставила на ноги експорт зерна по Дунаю, одразу атакували українськими безпілотниками стратегічний наш порт Ізмаїл. Пошкодили зерносховища, портову інфраструктуру, морський вокзал. Жахливо все горіло. Знищено десятки тисяч тонн зерна. А румуни зі свого боку просто все фільмували і жодним чином не відреагували на те, що на їхню територію впав російський безпілотник. Ну, зрозуміло, що НАТО і далі боїться воювати з Росією.
Так, ну а наші під кінець тижня повідомили, що перепрофільовують ППО для захисту портів, бо з моменту виходу РФ із зернової угоди окупанти як мінімум 7 разів атакували порти півдня України ракетами і дронами.
І суботня нічна атака по російському танкеру «Зік» біля Керченського мосту – це також, на мою думку, те, що сигналізує росіянам. Ви хочете перетворити Чорне море на російське? У вас немає шансів.
Ну, і ще один цікавий момент. В суботу Україна оголосила про військову загрозу, от тут видно, в акваторії 6 російських портів – Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі, Тамань. Що це означає?
Це означає, що міжнародні страхові компанії припинять страхувати російські судна, причому не тільки тут, а й в усьому світі. І морська торгівля для росіян буде дуже дорогим задоволенням. До речі, «Сіг» – це один з найновіших російських танкерів. 2014 року він спущений на воду і спеціалізується на перевезенні пального саме для російської армії. Так що він може вважатися військовою ціллю. Головне, він незаконно знаходився в українських територіальних водах, бо Керч – це Україна. І ми попереджали про це ще з 21 липня, що будемо вважати такі кораблі військовою ціллю. Я говорив з хлопцями, які причетні до атаки на танкер, кажуть, що було всього 3 дрони, один досяг своєї цілі, а тепер уяви, що буде, якщо по російських цілях стартуватимуть не 3, а 60 дронів одночасно. Дрони – це реально найшвидший об'єкт у Чорному морі, і російський флот, навіть якщо знищить 2/3 цих дронів, фактично понесе такі втрати, що не зможе ефективно діяти.
Гарна перспектива, я тобі скажу. Але якщо ближче до фронту, то на початку тижня обговорювали ось ці фото пошкодженого Чонгарського мосту, і це надважливо, бо 80% всього, що везе Росія на передову, вона возить залізницею. Що кажуть твої друзі на нулі? Ось там відчуваються ці удари? Яка взагалі картина цього тижня?
Давай порівняємо не тиждень, а подивимось, як змінилася карта бойових дій за 2 місяці нашої наступальної операції. Почнемо з півдня, Запорізький напрямок. Так він виглядав, от зараз покажемо, 1 червня, а так виглядає зараз, станом на 6 серпня. Тут у росіян найпотужніша лінія оборони, бо вони розуміють, що якщо ми її проб'ємо, то вийдемо на Крим. І от за 2 місяці ми просунулись, хоч і небагато, це позначено зеленим, але в нас є шанс пробити в районі Роботиного лінію російської оборони. І до речі, ми цього не приховуємо.
Ну і, власне, нашого зеленого кольору тут явно стало більше.
Ну так, на Бердянському напрямку у нас дуже великі успіхи, я вважаю.
І я вважаю теж, тому що по карті видно, да, ми буквально зрізали, здається, оцей виступ російської оборони. Як це вдалося?
Ну, дивись, селище Старомайорське, тут воно ще червоне, а тут вже ця ділянка в нас зелена і синя. Пам'ятаєш, минулого тижня ми говорили про це саме Старомайорське, що на відміну від Запорізького напрямку, тут дуже складний рельєф, тут не такий вже голий степ, і росіяни розраховували, що цей рельєф буде працювати проти нас, але насправді він працює проти росіян. І рашисти навіть змушені були розганяти ІПСО, що, мовляв, вони знов перезахопили Старомайорське. Так от я зв'язався з нашими хлопцями з батальйону «Арей», 7-й окремий батальйон УДА, і вони от розказують про ситуацію просто звідси, зі Старомайорського.
Останнім часом ворог розганяє інформацію, начебто нас відкинуто зі Старомайорську.
Хочу кацапів розчарувати. Ми не тільки в Старомайорському, ми будемо і надалі звільняти наші населені пункти, які саме, нехай це буде для них сюрпризом. Ми розуміємо, що першу лінію оборони ми прорвали. Проти нас зараз протистоять російські десантники, а це значить, що ворог вводить в дію свої резерви. Ми будемо просуватись, іншого шляху у нас немає, але жодних часових термінів ми собі не ставимо. Ми йдемо вперед.
Не поспішаємо, і це, як я чую, дуже важливий момент, бо головне для наших – зберегти життя бійців. Ну і залишився у нас Бахмут. А чи є добрі новини звідти?
Так, карта виглядає обнадійливо, але це насправді карта запеклої боротьби, тому що тут, от дивись, ми зрізали знову ж таки російський виступ в районі Кліщіївки, але не взяли Кліщіївку поки що. Для того, щоб оточити Бахмут, нам конче потрібно контролювати Кліщіївки. І ось чому я зв'язався зі своїм другом, полковником Владом Волошиним, який знаходиться саме на Бахмутському напрямку. І ось як він бачить цю ситуацію.
Кліщіївка. Чому важливе це село, яке має лише дві вулиці? Тому що воно розташоване на панівних висотах. Можна тримати під вогневим контролем автомобільні шляхи, зокрема Бахмут-Горлівка. І це вкрай важливо при визволенні і самого міста, щоб втримати ці позиції, росіяни залучають чимало своїх резервів, і щоденні втрати противника сягають щодня до 150 осіб.
Хай допомагає небо нашим героям. І дуже хочеться підкріплення. Ось Вашингтон-Пост повідомляє, стверджує, що крім 9-го корпусу ЗСУ ввели в бій резервний 10-й корпус. Чи так це насправді, за твоїми даними, і чи означає це, що наступає нова фаза війни?
Ну, до речі, я запитав про це нашого доброго знайомого Джорджа Бароса, одного з головних фахівців Американського інституту вивчення війни. Ми домовились, що він не буде коментувати наші стратегічні рішення, аби не працювати на ворога. Проте він зібрав чіткі докази вкрай цікавої ситуації. Кремль стягнув сюди буквально всі наявні під рукою підрозділи із, увага, 4 російських армій. От послухай коментар Джорджа Бароса, керівника групи георозвідки Інституту вивчення війни.
Слухаємо.
Hello, Andrei.
Вітаю, Андрію, радий побачитись і дякую за запрошення.
Good to see you again, and thank you for inviting me. I'd like to give you a brief update. I don't assess that every single regiment is here.
Я думаю, жодна російська бригада тут не розміщена в повному складі. Тут є навіть морпіхи 810-ї бригади Чорноморського флоту, попри те, що вона була розгромлена минулої зими в районі Вугледара.
810th Naval Infantry Brigade of the Black Sea Fleet. This unit was badly damaged in fights near Vuhledar last winter. And we also see elements of the 177th Naval Infantry Regiment.
А також тут 177-й полк морської піхоти з Каспійської флотилії.
I want to emphasize that specific units, we see elements of these units operating in this area.
Я наполягаю, що тут ми бачимо не підрозділи, які я перелічив, а частини цих підрозділів. Російські сили побудували значні оборонні споруди на півдні України.
The entire southern front line has about 200 kilometers of extended
Це розголужена система укріплень довжиною в 200 кілометрів.
The area where Ukrainian forces are
Але є певний розрив між командуванням росіян та підрозділами, а також деталі ландшафту, які українці могли би використати.
І все це говорить про те, що наближається вирішальна фаза цієї битви. Повний перелік військових частин, який надав мені Джордж Барос, я зараз викладу на своєму телеграм-каналі.
4 російські армії.
Ну, тому ми і шукаємо протиотруту. Можливо, асиметричну відповідь. Завдавати ворогу ударів там, де він не очікує. Насправді, якщо ми хочемо перемогти, то маємо в рази збільшити виробництво безпілотників і повітряних, і надводних, і підводних. Це, на мою думку, єдиний спосіб асиметричної відповіді на цьому етапі війни.
Абсолютно з тобою згодна, і ситуація це підтверджує. Ну і тиждень показав, що ми можемо достатньо ефективно використовувати цю зброю. Підсумуємо.
Отже, підсумовуємо. Війна все більше переноситься на територію ворога. Ми вперше підбили російський корабель в російському порту, бо Севастополь і Керч, де пошкодили російський танкер, це українська територія і українські територіальні води, наполягаю. Друге, Україна може зробити гібридний хід і оголосити безполітною зоною повітряний простір над Москвою.
Ще раз кажу, чудова ідея.
Прекрасно. Контрнаступ. Третє. Контрнаступ переходить в іншу фазу. І ми, і противник, починаємо використовувати резерви. І тут питання, в кого ці резерви більш підготовлені.
Ну і величезне значення має мотивація. Тому я вірю, ми таки проженемо ворога з нашої землі.
І неодмінно переможемо. Слава Україні!
Героям слава!